Далі натискаємо Tab. От у нас було Inset, BEVEL, фаска. Фаска працює, коли ми, от, припустимо, ми фаску включили, B, да, от, ну, от, от тут її вибрали. Можемо потягнути за цей ползунок і от зробити що. У цього, у цієї операції також є оператор. Ми можемо збільшувати сегменти фаски. Ми можемо міняти кут під, ну, форму фаски. Бачите, випуклу, вдавлену, Harden Normals, тобто виворачувати нормалі, Clamp Overlap, не знаю, Loop Slide хай буде, Seams шви, Sharp, тобто можна, коротше, зробити так, що ребра стануть швами, розгортки, про розгортки поговоримо пізніше, і Sharp, жорсткі ребра, про них теж поговоримо пізніше. От, от такі, от така класна операція BEVEL. Теж є нюанси в використанні цієї операції. Як я її використовую? контрол B. Тобто я не використовую через це меню взагалі. От у мене звичайний інструмент, от у мене кубик. Я вибрав те, що я хочу зробити через BEVEL, припустимо. Да? Натискаю контрол B, тягну і получаю ці штуки. Середнім кольосиком я міняю кількість сегментів. Я хочу, припустимо, зробити фасочки ось тільки тут. От я вибираю оці ребра, натискаю контрол B, я роблю фасочки. У мене з'являється проблема, у мене з'являється N-гон. Отакі штуки під назвою N-гони, вони, в принципі, неприпустимі. Вони неприпустимі, в принципі, старайтесь їх ізбігати. N-gon, коли у вас на полігоні, коли це не трикутник, трикутник це теж не дуже добре, але все ж таки. І коли це не полігон, коли у вас йдуть всякі багатокутники і так далі, от вони. З цим треба боротися. Як боротися з цим, ну, покажу далі. Два, ну, декілька є різних методів. Зараз. Так. Зараз постираю всі ці каляки-маляки, щоб не, не заважали нам. А.
Ну, понятно, він уже ні. Він уже таким і буде. Тобто bevel – це фаски. Можемо зараз Ctrl-B зробити bevel і отримати ось такий класний кубик. До речі, без енгонів. Бачите, все рівнесенько. Можемо вибрати окремі його ці полігончики, да, допустимо. І зробити Alt-E Extrude Individual Faces. Дивіться, раз, чуть-чуть втопити. Будь ласка, да? Натиснути І Inset. Зняти Select Outer. А тут навпаки зараз Select Outer, дивіться, раз. І Alt-E Extrude Along Normals або Extrude Individual Faces. Ну, краще ні, краще Alt-E Extrude Along Normals. От. Раз. І у нас з'являється така штучка. Потім натискаємо Shade Auto Smooth. У нас, бачите, з'являється автосмузінг. Що таке Sharp Edges? Припустимо, у нас при згладжуванні ми хочемо зробити так, щоб shading був не ідеально згладжений по всій поверхні, а хочемо якісь ребра виділити. Ми беремо з вами, виділяємо, припустимо, оцю, оце ребро і натискаємо Mark Sharp. Позначаємо, як бачите, і воно стає жорстким. Тобто ми за рахунок площинного згладжування, за рахунок шейдингу можемо ускладнювати форму, не ускладнюючи її сіточну структуру. Що таке ю ві-розгортка? Дивіться. От якщо я це виберу, от я вибрав всю штуку, натисну, ну, команду U. ю ві Mapping, Unwarp Angle Based. Це, як правило, самий пер... Ми можемо Smart ю ві Project використати, але він не завжди хорошо працює, це автоматика. Краще працювати через Unwarp Angle Based. От. Зробив я. І переходжу в меню ю ві розгортки. І бачу, що от у мене розгортка всього цього мого кубіка. Я можу сюди тепер накидувати текстури, якщо я збираюся робити це через текстури. Але така розгортка не дуже хороша. Для того, щоб зробити хорошу розгортку, треба ввести на поверхню цього об'єкту шви.
Як це робиться? Ну, от, припустимо, я вибираю ребра. Вибрав, да, луп реберний. І натиснув Mark Seam. І у мене з'являються шви. Бачите? Я зараз візьму і всі оці от встроєні штучки обведу отакими от штуками і зроблю Mark Seam. Тобто і зроблю такі штуки, ну, введу шви сюди, припустимо, да? Знову ж таки, я роблю це через затиснутий Shift. От. Зараз показую, щоб ви бачили, да? От я Shift затискаю, і це дозволяє мені вибирати ребра, не знімаючи вибір з тих уже попередньо вибраних. Ну от, беру раз, Shift затиснув, можна Shift-Ctrl, припустимо. Раз, і у мене, бачите, зразу вся, короче, рамка вибрана. От, Mark Seam. Тепер, якщо я зроблю так, U, Envelope Angle Based, і знову перейду в U V Editing, і знову на це подивлюся. Щас, сорян. Оп, я побачу, що у мене вже оці от штучки окремі U V розгорточки. От. А пот, ну от, припустимо. От вона у мене тепер окрема U V розгорточка. Я можу ці U V розгорточки тепер скомпілювати, як мені треба. Припустимо, оці от верхні зробити менш. Щас, типа головне, точки, які нам не потрібні, не вибирати. Вибирати тільки те, що нам потрібно. Навпаки, оці от зробити, припустимо, менше. От. І це ніяк не впливає отут на їх розмір. Це при покрасці, коли ми будемо їх там текстурами красити, фарбувати в блендері або в сторонній програмі, це може впливати. Тобто такі от моменти, це понятно, що вам рановато, але я показав просто, для чого що робиться, що таке шви, що таке ребра жорсткості і так далі, як це все приміняється. От.
І от за рахунок базових операцій, бачите, які прикольні можна штучки створювати. Це ми ще до матеріалів не дійшли, щоб показати, да, вже по суті готовий космічний модуль тут у нас. Такий. Якийсь ящик, коротше, з кодовими замками. Тільки текстури треба накинути. Текстури треба накинути і все. Так, йдемо далі. <clears throat>